За ініціативи президента України Володимира Зеленського Ер Ен Бе О ухвалило рішення, згідно з яким з першого березня ціни на ліки знизяться.
Під час засідання Ер Ен Бе О було затверджено заходи, реалізація яких дозволить знизити ціни на ліки для наших громадян. Зокрема, українські виробники знизять відпускні ціни на сто найбільш популярних ліків на тридцять відсотків вже з першого березня.
Окрім цього, на виконання рішення Ради національної безпеки і оборони уряд ухвалює інші заходи для пониження цін на ліки. Зокрема, з першого березня зміниться і правило ціноутворення на ліки.
Передусім запускаємо низку регуляцій для забезпечення прозорого ціноутворення та належної конкуренції. Йдеться про обмеження максимальної торгівельної націнки для аптек не більше тридцяти п'яти відсотків для безрецептурних препаратів і регресивну шкалу для рецептурних. Постачальники зможуть додавати не більше восьми відсотків до гуртової ціни залежно від вартості препарату.
За даними очільника Міністерства охорони здоров'я Віктора Ляшка, помічено часті випадки купівлі в аптеках ліків, які зазвичай використовуються при стаціонарному лікуванні, що може означати про те, що лікарні не мають даних лікарських засобів.
Одночасно будемо посилювати контроль за наявністю лікарських засобів у лікарнях. Пацієнти повинні отримувати ліки в лікарнях безоплатно. Держава за це платить в межах програми медичних гарантій.
Також ми вирішили поцікавитися, яку суму в середньому житомиряни витрачають у аптеках.
Як часто ви ходите до аптек?
Ой, я ходжу дуже часто до аптек. Основні ліки я е, купляю для чоловіка від, е, від тиску, собі від тиску. Це е, трипліксан дуже дорогий, триста п'ятдесят, триста п'ятдесят. Потім, це основні болячки. А ще такі побочні, то неврологія, то судини, то те тисяч дві це точно йде. Дуже дорогі ціни в аптеках. Ну, хотілося б. Є скидки, але дуже ці скидки малі.
То яку суму ви можете витратити за один похід до аптеки?
Ну, взагалі, дивлячись на що. Якщо якась серйозна хвороба, то більше йде, якщо ні, то там п'ятсот гривень, триста, чотириста. А якщо так, то півтори-дві можна вкласти.
Чи сильно це б'є по вашому бюджету?
Зараз по бюджету б'є все. <laughs> Це, звісно, б'є.